Пане Олександре, як гадаєте, оця зараз історія із блокуванням Старлінку росіянам. Напередодні ряд наших пабліків з посиланням на джерела у Генштабі Збройних сил України написали про те, що кількість штурмів росіян на там різних напрямках зменшилася, власне, в результаті блокування Старлінку. Партизани руху АТЕШ повідомляють взагалі про те, що на Запорізькому напрямку навіть почався friendly fire у зв'язку з тим, що заблоковані у росіян ці термінали Starlink. Наскільки це може позначитися на динаміці ворожих дій на фронті? Зараз ця історія зі Старлінком. Наскільки це, ну, серйозний удар по ворогу зараз?
А це реально серйозний удар, тому що росіяни на сьогодні не змогли знайти якогось іншого більш ефективного засобу комунікації, окрім Starlink. Росіяни, які постійно говорили про те, що вони готові воювати проти НАТО, країн Заходу, колективного Заходу, але при цьому для того, щоб е, цю війну якось підтримувати в питаннях комунікації, вони використовують саме комунікацію західного зразку, яка може бути вимкнута всього-навсього е, одним кліком по клавіші десь на клавіатурі. От, в принципі, і все. Це реальність Росії. А Росія зараз відкинута до дві тисячі двадцять другого року, коли вони використовували загальновійськові засоби зв'язку. Загальновійськові засоби зв'язку двадцять другого року – це фактично радянська платформа, радянські засоби зв'язку, які трохи модернізувалися за період Російської Федерації, але при цьому вони кардинально відрізняються за технічною та технологічною своєю компонентою від сучасних вимог сучасної війни. Starlink, термінали Starlink, взагалі сама комунікація Starlink, вона повністю відповідає тому, як повинна виглядати комунікація під час сучасної війни. SpaceX, вони це робили, ну, як цивільний елемент е, комунікації по е, всій кулі е, землі, але при цьому саме ця комунікація є невід'ємною частиною ще і в військовому плані. Вона не так вразлива а, а, для придушення комплексами радіоелектронної боротьби. Вона не має інших якихось елементів впливу. Єдине, що може зруйнувати на якійсь окремо взятій позиції взаємодію з цією комунікацією, з цим терміналом, це його знищення, тобто пряме влучання саме в цей термінал, або коло нього, щоб він був пошкоджений, не міг працювати. От що це таке сучасна комунікація на рівні Starlink, у Росії нічого подібного нема. В них були проекти, наприклад, «Сфера». Цей проект, він зазнав повної катастрофи за часів Дмитра Рогозіна. І після цього виникла від компанії Блок чотирнадцять сорок проект «Рассвет», так званий. Але перші шість супутників цього проекту були запущені в дві тисячі двадцять третьому році, і досі все. Шість супутників експериментальних, тобто не повноцінно працездатних, були запущені в двадцять третьому році. В двадцять п'ятому шістнадцять вони планували. Вони їх не змогли навіть зібрати повноцінно, тому що для цих супутників не вистачало запчастин та елементів, щоб повністю їх зібрати. Вони повністю провалили навіть цей проект. У той час, як Starlink має більш ніж дев'ять тисяч шістсот супутників на орбиті Землі. І це якраз той приклад, як комунікація здійснюється за рахунок цих елементів не тільки на цивільному рівні, а й ще й в питаннях ведення активних бойових дій. Тому на сьогодні ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська, вони опинилися вкрай скрутному становищі. Вони використовували Starlink для того, щоб не тільки наносити удари по глибокій тиловій зоні а, України в режимі реального управління, в реальному часі від оператора управління саме кожного дрону, такого як Шахед сто тридцять шість, Б М тридцять п'ять, Італмаз або а, Блискавка два, Молнія два, які вони використовують в ближній тиловій зоні.
Мгм.
А, вони зараз втратили можливість навіть комунікувати на рівні лінії боєзіткнення. А це багато-багато таких терміналів, які вони контрабандою отримували через Об'єднані Арабські Емірати, через Китай та інші країни.
Це для них проблема надовго?
Я думаю, що так, вони змушені будуть повернутися до радянських засобів зв'язку, які значно поступаються Старлінку в питаннях придушення їх, знищення, а також комунікації. Рівень комунікації, він значно нижчий. Він е, має ефект, ну, скажімо так, ви говорили, що в них вже почались friendly fire, тобто дружній вогонь, коли вони самі себе починають обстрілювати. В двадцять другому році було те ж саме.
Мгм.
Воно було через те, що в них комунікація відбувалася з значними а, помилками, похибками і проблемами, які виникали через те, що вони не розуміли, який підрозділ, в якій локації і коли знаходиться. Це проблема зв'язку. Загальна проблема зв'язку – це велика проблема будь-якої наступальної операції. Росія знаходиться в режимі а, наступальної операції з жовтня дві тисячі двадцять третього року. І вона не зможе підтримувати цей рівень ефективності цієї наступальної операції, яка вон, якщо вони не будуть мати відповідного високого рівня зв'язку, а вони вже його не будуть мати.
Ми цього тижня що спостерігали? Ну, справжня там істерика в російських пабліках у зв'язку з цим Старлінком, з вимкненням Старлінка. Російський пропагандист Соловйов взагалі там погрожував, говорив про те, що ядерною зброєю супутники Ілона Маска потрібно підривати. Але водночас я звернула увагу ось на цю публікацію, фактично у найстарішій англомовній газеті Гонконга, Південно-китайська ранкова пошта. Мова в ній йде про те, що китайські вчені кажуть, що вони створили вбивцю Старлінка. Це нова мікрохвильова зброя, яка нібито здатна глушити супутники та видавати надпотужні імпульси до двадцяти гігават. Що ви думаєте з приводу цього? Особливо на фоні того, що там знову зараз поновив свої контакти Путін із Сі Цзіньпіном, вони там хочуть зустрітися і так далі.
Ну, відповідь на ваше питання у мене таке. А у вас в вашій квартирі скільки китайського виробництва є приладів електронних?
Ой, так а у нас щось, у нас же багато чого китайського. Чи ні?
Це не факт. Це не факт.
Ну,
Що всі проекти і що всі ті Самсунги та інші е, засоби, вони так, в Китаї збиралися, але хто їх проєктував.
ну, говорять про те, що це все в Китаї виготовляється. Ні, це не факт.
А, от е, яскравий приклад. Е, пам'ятаємо війну, яку закінчив Дональд Трамп між Камбоджею та Таїландом. Пам'ятаємо її, так?
Ну так.
Класна така війна, яка за, за, закінчилася і одразу розпочалась знову. Так от, китайські танки, там В Т чотири, які використовував Таїланд, він від них відмовився. А, тому що було так багато проблем, дефектів а, та а, з ними якихось ситуативних тактичного рівня а, колізій, називаємо це так, що вони змушені були просто відмовитись від цих танків.
Угу.
А ці танки ще під час так званого російського танкового біатлону демонстрували те, як під час перегонів в них відлітали катки. Ну, це коліса, простою мовою, колесо, це каток а, у танку. А це був яскравий приклад, що таке китайська якість. Але дуже цікаво те, що Таїланд на той момент він рекомендував усім підрозділам, де є танкові е, механізовані роти, батальйони, перейти на використання танків, ну, наприклад, Б М Оплот Т.
Угу.
Це український Б М-оплот, який ми свого часу постачали до Таїланду. Вони мали можливість свої підрозділи саме оснащувати саме цією технікою, і вона виявилась надійнішою, аніж китайські танки. Багато є.
Ви ведете до того, пане Олександре, я правильно розумію, що ці всі китайські ноу-хау – це щось на зразок вундерваффе якихось російських?
Безумовно. І окрім всього іншого, дуже цікавий інший момент. А те, що оця вся вундерваффе, про яку зараз пишуть, ну окей, якщо вона не вибухне під час е, початку її працювання, так, і не знищить там свої пускові установки, а також весь той колектив, який її запускає.
Угу.
У мене питання, а Китай взагалі він готовий збивати американські супутники на орбиті Землі і при цьому не отримати відповідну відповідь, яку він не готовий відражати, протидіяти якій він не готовий?
Угу.
Навіщо йому ось ця вундерваффе? З якою метою? Просто продемонструвати, що вона є? Окей, вона є. Добре. А як вона буде працювати, це перше питання. А яка мета її використання? Війна з США? Китай може отримати, витримати війну з США? Тут треба звернутися до загальної історії. Китай велика країна була завжди. У Китаю була велика армія завжди. Але в будь-якому проміжку, історичному проміжку, китайська армія ніколи не витримувала війни з більш цивілізованою та розвиненою армією в світі. Будь то Велика Британія, опіумні війни. Давайте згадаємо, як вони відбувалися і як масштабно взагалі програв Китай саме ці війни. І багато інших. Китай насправді не вигравав жодної великої війни. В нього нема для цього потенціалу технічного та технологічного. В нього є людський ресурс. Але цей людський ресурс, він нічого не вирішує, коли ми говоримо про те, що а, одна якась установка кулеметного типу може знищувати на хвилину часу більше людського ресурсу, аніж може народжувати середньостатистична китайська жінка протягом десяти років. А навіть, навіть швидше. От, в принципі, і все. Ось це співвідношення. Людський ресурс ніщо у порівнянні саме з технологіями. Тому те, що зараз демонструє Китай, так, вони зробили великий крок вперед у порівнянні з дев'яностими роками або навіть двотисячними. Але чи це може загрожувати США? Ні, не може.
І Китай – це країна, яка може зробити виклик США на міжнародній арені і в геополітичному якомусь сенсі. Але ви, витримати відповідь на цей виклик вона не зможе.
Ще одна цікава тема від учора, коли Генштаб офіційно підтвердив те, що був нанесений удар по полігону Капустін Яр, і під час цього удару були задіяні ракети «Фламінго», вже з'являються пости осайнтерів, які говорять про те, що, ну і показують, що було уражено дві будівлі комплексу передстартової підготовки балістичних ракет середньої та міжконтинентальної дальності. Взагалі, якщо говорити про значення удару по Капустіному Яру, які моменти тут ви би виділили?
Це стратегічний полігон Російської Федерації. Найголовніший, я б його назвав би так. Який інший полігон, яким володіє Росія на своїй території чи на інших територіях, там, наприклад, в Казахстані, а який ще полігон, саме ракетний полігон, може порівнятися з Капустиним Яром? Жоден. Ну, хіба що Плесецьк.
Мгм.
Але навіть функціонабельність Плесецьку, вона значно нижчого, нижчого рівня, аніж у Капустіного Яру. А, тому а, це значення стратегічного рівня. Удари були нанесені по цьому об'єкту. По-перше, було под, а, прорвано ешелоновану П П О, засоби протиповітряної оборони ешелонованого типу, сотні кілометрів. Ну, тобто він
А там вона величезна, да? Серйозно там система П П О навколо цього а, полігону? Чи це свідчення?
не тільки навколо, до нього, до нього.
Мгм.
Він же знаходиться не в Білгородській області, не біля Білгорода.
Ну так.
Він знаходиться не біля Курська або Брянська. Це сотні кілометрів. Вони е, мають на ці сотні кілометрів відповідні ешелони малого, середнього, великого радіусу дії засобів протиповітряної оборони. Це перший момент. Другий момент полягає у тому, що це єдиний полігон на території Російської Федерації, який виконує відповідну функціонабельність. Він не тільки застосовується для того, щоб запускати ракети того чи іншого типу, включно з міжконтинентальними балістичними, а й для випробувань. Майже всі ті ракети, які зараз летять по території України, кожної, кожного тижня під час кожного масованого ракетного удару, це ракети, які проходили випробовування саме на цьому полігоні. Не на інших, саме на цьому.
Майже всі.
Ну, тобто мова про ті ж кінжали йде, так, які сьогодні атакували.
І про все, про балістику, про кинджали, про інше. Тобто це основний багатофункціональний полігон у Росії. Єдиний такий, іншого нема. Знаєте, як то люблять російські пропагандисти говорити, не маючи аналогів в світі. От цей полігон не має аналогів в Росії. Такого аналогу ми не знайдемо. Вони не змогли його захистити. Неважливо, які були ураження, вони були нанесені ураження. Якими засобами ураження? Інше питання. Вони були нанесені, вони не можуть його захистити. Вони змушені призупинити звичайну роботу на цьому полігоні, тому що це вже небезпечна локація. І тут виникає питання, а така ситуація, вона взагалі виникала на Капустіному Яру в десь, ну, наприклад, серпні дві тисячі двадцять першого року? Ні, не виникала. В листопаді дві тисячі двадцять першого року? Ні, не виникала. Все це відбувається після чомусь двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли все почало йти за планом. Ось такий план.
Угу.
Блекаут Білгорода, удари по Капустіному Яру.
До речі, двічі, так, вже цього тижня, якщо ми говоримо про блекаут Білгорода.
Мені здається, Білгород треба вже взагалі називати не Білгород, це треба вже коригувати, це Бледгород. Це можна його так називати. Бо Білгород, він відповідає за усі ті військові злочини та геноцид, які здійснює Росія проти України. І не тільки Білгород. Це буде в перспективі ще й Курськ, це буде ще й Брянськ. Тобто Росію все це ще буде очікувати. А те, що відбувається в районі Капустіного Яру, це також, можна сказати, попередження Росії. Бо такий стратегічний об'єкт під ударом, ну слухайте, це може відбутися де завгодно на відстані від кордону з Україною приблизно дві-три тисячі кілометрів.